Ти пам'ятаєш день, коли з тобою ми за Христом по Долороса йшли? Перед Пилатом злісною юрбою так голосно кричали: «Розіпни!» Як ми Ісуса ні за що винили, страждальця били разом по лиці, і стільки мук Ісусу спричинили. О, як на нас дивився Він тоді! Ти пам'ятаєш, як вінок з тернини впивався в скроні, як стікала кров, як він, тепер ми знаємо, невинний, під тим хрестом там падав знов і знов. Ти пам'ятаєш, з ним йшло два злочинці, Юдеї цар, написана вина, виднілися слова на тій табличці, була дорога Господа сумна. Ти пам'ятаєш, як він після ночі, знівечений бичами, так знеміг, повільно йшов вперед, святії очі зімкнути хоч на мить хотілось їх. Ти пам'ятаєш ту гору Голгофу, стук молотка, той грізний свист бичів, палило сонце, світу катастрофу вирішував Христос і біль терпів. Вбивали цвяхи в руки там тирани, не порівняти мук, яких зазнав. Томила спрага, запалялися рани, з хреста Спаситель Бога вже благав. Прости їм, Отче, грішним, став молити. Гріх роблять злий, не знаючи про те, кидали жереб, одяг, щоб ділити, прибивши тіло до хреста святе. Ти пам'ятаєш, злісно як кричали: «Ей, ти, зійди з хреста, себе спаси!» Не розуміли ми і не приймали страждання і прохань Його. Прости. Ти пам'ятаєш, як вітри зривались, і став подібним ночі світлий день? Здавалося, десь сонце заховалось, не бачить божевілля, щоб людей. Ти пам'ятаєш, як Ісус у час той води просив, сміялись люди злі, в агонії стогнав від мук нещасно, і лиш злітало ввись: Елі, Елі.
Ти пам'ятаєш, як із кожним стуком життя від нього йшло? Він говорив: мій Отче, дух тобі даю я в руки. Звершилося, Христос проголосив. Розбита голова на груди впала, і серце зупинилось. Він помер. Здригнулася земля вся, ніч настала, здійснили вирок до кінця тепер. Ти пам'ятаєш, там, де розпинали, куди Христа на страту привели, ми тільки там святу любов пізнали, її ми під хрестом Його знайшли. Згадай, як ми дивились на Голгофу, вертались й били, як себе самі, бо стратили тоді святого Бога, до дна він чашу випити ту зміг. Ти пам'ятаєш. Я також незмінно про день той пам'ятаю кожен час. Дивлюсь на хрест, схиляючи коліна. Я ним від пекла назавжди спаслась. Гора Голгофа, символ то спасіння, стікає за гріхи Ісуса кров. Великий подвиг Господа в терпінні, така є Божа до людей любов. Ти знаєш, друже, важко це, напевно, сьогодні усвідомити Христу, що жертва та його була даремна для тих, хто вибрав гріх і марноту. Давай самі себе ми запитаємо, що нині в дар Спасителю несем? Свою хвалу чи цвяхи знов вбиваєм? Поклонимось йому чи розіпнем? Ми куплені високою ціною і бачим хрест, Голгофу, де були. Не дай нам Бог забути, як з тобою ми за Христом по Долороса йшли. Амінь.